Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Якось я вам обіцяла, що покажу, як я роблю пиріжечки слойоного тіста. Ось моє слойоне тісто. Його потрібно порізати на вісім частинок. Ось я його зараз поріжу на вісім частинок. Так, так і так. Опа. І будемо додавати м'яско. Беремо виделочку і виделочкою насипаємо наше м'яско. На кожен листочок. Так. Обільненько так наложили, багатенько. Отак, зараз ми все м'яско розкладемо. Виходять дуже смачні пиріжечки слойоні. Отак, о. Так. Сюди. Розкладемо все м'яско. Сюди докладемо, сюди. І залишилось у нас ще тут трошки. Все, якраз на вісім листочків ми розклали м'яско. Все. Тоді я вам покажу, що робити далі. Баночку викидаємо.
Отак трішки притовкаємо його. Отак. Зараз ми однорідненько його розправимо, щоб у нас було всього порівну. О, так, так, тут, щоб було порівну, тут і тут, щоб було порівну. Де багатенько перекидаємо на інший. Так, я думаю, що цього достатньо. Все, рівномірненько ми розклали. Помию ручки. А тепер звертаємо конвертик. Ось такими рухами. Опа, опа. Один до одного прикладаємо, получається, навіть защібуємо тут. Получаються такі пиріжечки. Отак. Защібуємо їх. І тут защібнули все. Ось ми маємо такого пиріжочка. І так робимо з усіма. Бачите? Видно вам? Ось такий він получився. Робимо далі. Один кінець, другий кінець, третій. Защібуємо. З цієї сторони теж. Тут. Так. З цієї сторони. І з цієї сторони. Так. І з цієї сторони теж. Все. Другий пиріжечок у нас є. Так. Робимо третій пиріжечок. Так, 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 так. Іншу сторону. І цю сторону з'єднуємо отак. О.
І залишилась у нас ця сторона. З'єднали ми, так? З'єднали ми. Ось у нас такі пиріжечки виходять. Так. Тепер цей заліплюємо. Так. Заліпили з цієї сторони. Переходимо на цю сторону. Одну сторону скріпили, іншу сторону скріпили. Так. І переходимо на слідуючу сторону. Цю сторону скріпили тут. І залишилась ця сторона. Так, все. Так. Ще один є. Ось у нас таких чотири получилося пиріжечки. Ще чотири ми зробимо. Так, інша сторона. Бачите, які гарненькі вони виходять. Інша сторона знову зліплюємо. Знову одну сторону, другу сторону. Так. І іншу сторону теж зліплюємо. Так можна начинку робити з любим фаршем. З курячим, свиним, з яким ви тільки бажаєте. Так, інша сторона. Опа. Так. І так. Інша сторона. Є у нас ще один. І переходимо до наступного. Цю сторону скріпляємо, цю і цю. Чотири сторони отак. І ось у нас вже готовий передостанній пиріжечок. Так, так.
Ця сторона. Все є. Залишився ще один пиріжечок. Як ті казочки, це тобі, а це мені. А мені, кажуть наші глядачі. І залишився останній пиріжечок. Отакими простими рухами, так швиденько можна наліпити дуже багато пиріжечків з м'язком. Так. І залишилась, залишилась остання в нас сторона. Все. Бачите? Отакі гарненькі пиріжечки вийшли у нас. О, все. Тепер ми їх перемастимо. Ми їх перемастимо яєчком, і вони в нас будуть готові. Так, розбиваємо яєчко. Так, і мастимо наші пиріжечки, мастимо щіточкою з яєчком. Ось беремо тарілочку з яєчком і перемастюємо їх от такими рухами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, І вісім. Все. Випічка наша готова. Відправляєте її в духовку. Запікається вона хвилин двадцять, ця випічка. Дуже швидко. І все. Будь ласка, все готово. Готуйте з любов'ю. Па-па!